Вихід дев'ятнадцятий розділ, вірш десятий і одинадцятий. І промовив Господь до Мойсея: «Іди до людей і освяти їх сьогодні та взавтра, і нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу». Коли Бог відділяв ізраїльський народ для себе, Бог бажав виявити свою присутність цьому народу. Бог бажав зійти на гору Сінай на очах цього народу. Сказано, третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу. Бог бажав, щоб той народ побачив його присутність. І Господь дав їм час приготуватися до цієї події. І промовив він до Мойсея: іди до людей і освяти їх сьогодні та взавтра, і нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день. Бог бажав виявити їм свою присутність, і Бог бажав, щоб цей народ приготувався до зустрічі з ним. Бог попереджав, що він вийде на, зійде на ту гору Сінай, і Бог бажав, щоб вони приготувалися. Так як Бог сказав, що він зійде на ту гору, так він зійшов. Сказано, що слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її. А вид її був як огонь, який пожирає на верхів'ї гори. Бог завжди виконує те, що Він обіцяє. Бог обіцяв, що Він зійде туди на гору Сінай, що вони побачать його присутність. І це відбулося. Бог бажав, щоб ці люди приготувались до зустрічі з ним. Це те, що Господь бажає для кожної людини. Це те, що Господь кличе сьогодні зробити кожну людину. Попереду зустріч кожної людини з Господом. Як ми чули сьогодні з Еклезіаста, Бог приведе кожну справу на суд. Кожен з нас стане перед цим Богом. І Бог бажає, щоб ми приготувалися до зустрічі з Ним. Він дав ізраїльському народу час.
Він промовив до Мойсея: іди до людей і освяти їх сьогодні та взавтра. І нехай вони будуть готові на третій день. У них був свій період часу, свій відрізок, який дав їм Господь, щоб вони приготувались зустрітися з ним. Кожному з нас Господь дав свій відрізок. Кожному з нас Господь дав той відрізок, який даний для приготування. Для того, щоб ви приготувалися до зустрічі з ним. Іди до людей і освяти їх сьогодні та взавтра, і нехай вони виперуть одіж свою. Підготовка того народу повинна була бути в тому, щоб вони випрали свій одяг. Вони повинні були стати перед Богом, як той відділений народ для Бога в чистому одязі, зустріти святого Бога. Так само Господь хоче, щоб приготувалася кожна людина до зустрічі з Ним. Щоб кожна людина приготувалася стати чистою перед святим Богом, коли прийде на суд. Щоб коли ми станемо в Божій присутності, ми не були нечистими, а були як чисті. Нехай вони виперуть одіж свою. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, там сказано про тих людей, які ввійшли в небеса. Там говориться про тих, хто виправ одіж свою в крові Агнця. Є єдиний шлях для кожної людини приготуватися до зустрічі з святим Богом. Єдиний шлях, як можна випрати свою одіж, щоб стати чистим перед Богом. Це через кров Агнця. Це через кров Божого Сина. Божий Син прийшов в цей світ для того, щоб ми стали готові. Божий Син помер на Голгофському хресті, щоб ми могли випрати свою одіж. Він пролив там свою кров, щоб ми могли випрати свою одіж в Його крові і стати чистими перед Богом. Божий Син прийшов, щоб ми були готові до зустрічі з тим Богом, який приведе, як ми чули, кожну справу на суд.
І сьогодні Господь продовжує кликати, щоб ви приготувалися, щоб ви прийшли до Його Сина, до того, хто був мертвий і воскрес, живий сьогодні. Щоб ви прийшли до Його Сина за спасінням, як ми читали сьогодні з Римлян, покликали до Нього за спасінням, щоб Він омив вас своєю кров'ю. Бог дав цей час. Бог дав цей час, щоб ви прийшли до Його Сина. І ваша одіж стала білою. Ваша одіж не була чистою, щоб ви не були нечисті, а стали чистими перед Богом і увійшли до Його присутності. Книга пророка Ісаї, один вірш прочитаємо. Ісаї, розділ шістдесят четвертий, вірш шостий. І стали всі ми, як нечисті, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Є причина, по якій так багато релігійних людей ніколи не виперуть свою одіж в крові Агнця. Є причина, по якій так багато людей, які будуть чути Євангелію за Євангелією, ніколи не виперуть свою одіж в крові Агнця. Є причина, по якій так багато людей, які ходять до церкви, ніколи не виперуть свою одіж в крові Агнця. Бо вони мають свою праведність. Бо вони мають свої знання, вони мають свої слова, вони мають свої молитви. Вони думають, що їхня одіж не така вже й брудна, щоб її треба було виперти аж прямо в крові Агнця. Але цей пророк, який колись, якому колись було відкрито Божа присутність, який бачив того, хто є святий, святий, святий.
Пророк Ісаїя, коли говорить про цю нашу праведність, він каже, вона як та одіж, поплямована місячним. Наша одіж, наша праведність, наша релігія, наші походи до церкви, наші знання, наші гарні слова. Цей весь одяг, він є брудний. Він є завжди змішаний з нашими гріхами. Наші найкращі справи. Найкраще, що ми думаємо, я зможу запропонувати це Богові. Я зможу в оце зодягнутися. Воно є брудне. Той, хто бачив святість Божу, той, хто говорив свят, той, хто бачив, як, перепрошую, ті ангели в присутності Божій говорять свят, свят, свят. Він говорить, що вся наша праведність немов поплямована місячним одіж. І уявіть, якщо той, кого Господь вибрав для особливого покликання, говорить так про свою праведність. Яка ж праведність в кожного з нас? Якою ж буде одіж кожного з нас, якщо ми станемо з вами перед Богом в тому, що ми є, своєю праведністю, своїми знаннями, своїми словами? Це буде абсолютно нечистий одяг, в якому ми не зможемо стояти в Божій присутності. Він говорить, що вся наша праведність, а вся наша праведність, немов поплямована місячним одіж. Немає нічого з тієї всієї праведності, яка є в кожного з нас, з нашої праведності. Немає абсолютно нічого чистого. Навіть ті речі, які ми думали, вони найчистіші. Оце по-справжньому чисте. Оця вся праведність. Це як та брудна, заплямована місячним одіж. Знову ж таки, тому книга Об'явлення говорить про зодягнення в праведність. Бог може зодягнути вас в праведність, яка не є брудна. Бог може зодягнути вас в ту праведність, яка є по-справжньому чиста. Це праведність Божого Сина. Бог може зодягнути вас в ту білу одіж, в то чисте і праведне, в праведність Його Сина. Якщо ви прийдете до Нього за цією праведністю. Якщо ви побачите свою брудну праведність і прийдете до Нього за Його праведністю.
З вірою в Нього прийдете за цим спасінням, за цією праведністю, яку дає тільки Він. Він зодягне вас. Він дасть вам свою праведність, ту святу праведність, яка необхідна для небес. Небеса чисті і святі. Для небес потрібна чиста свята праведність, яка є в єдиного Божого Сина. І якщо ви бажаєте, якщо ви бажаєте бути в Божій присутності, проводити вічність в Божій присутності, ідіть до Божого Сина за цим чистим одягом, за тою праведністю, за Його праведністю. Ще одне місце хотів, щоб ми подивилися. Це Марка, десятий розділ. Ми прочитаємо кілька віршів. Марка, десятий розділ, з сорок шостого по п'ятдесят другий вірш. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він, іде мова про Господа Ісуса, разом з своїми учнями і безліч люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань. Він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Ми читаємо про цього сліпого чоловіка, сліпий Вартимей, який, який сидів попри дорогу і просив милостиню. Це був потребуючий чоловік, який знав, знав свою потребу. Він знав, що він потребуючий.
Він, напевно, знав, що в нього немає багато якихось речей, які були в інших людей. Він сидів там при дорозі і просив. І коли він сидів при дорозі і просив, сказано, що він, Господь Ісус, зі своїми учнями проходив через те місто. По Божій милості, коли цей чоловік немічний сидів там і просив, там недалеко від нього був Господь Ісус, який проходив своїми учнями. І він почав кликати. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Він знав, як він потребує цієї милості. Він кликав, бо він знав, як він потребує Ісуса. Чи ви покличете до Нього за спасінням, як ми чули сьогодні з римлян? Чи ви по-справжньому покличете до Нього, щоб Він вас зодягнув в ту праведність, в свою праведність? Це залежить від того, чи ви побачите, наскільки ви його потребуєте. Знову ж таки, бо так багато людей будуть засліплені своєю праведністю, засліплені своїми справами, засліплені своєю церквою, засліплені своїми знаннями, що вони ніколи й не покличуть до Нього. Бо вони не побачать, наскільки їхня одіж брудна, щоб покликати до Ісуса, щоб Він зодягнув в свою праведність. Слава Богу, що цей сліпий чоловік знав, кого він потребує, і кликав до Ісуса. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Люди не хотіли, щоб він кричав до Ісуса. Світ не хотів, щоб він кричав до Ісуса. Диявол не хотів, щоб він кричав до Ісуса. Диявол не хоче, щоб ви кричали до Ісуса. Світ не бажає, щоб ви кричали до Ісуса. Що ви зробите з Ісусом? Чи ви будете задоволені своєю праведністю, чи по-справжньому прикличете до Нього, розуміючи, що потребуєте Його? Знову ж таки, це нікому не треба. Ні вашим ближнім, ні людям, які навколо, ні світу. Це нікому не треба, щоб ви кликали до Нього. Питання, чи ви розумієте, наскільки вам це треба?
Цей чоловік знав, наскільки він потребує Ісуса. Чи ви бачите, наскільки ви потребуєте Його? Щоб ви кликали до Нього, допоки Він не відкличеться до вас. І спинився Ісус та й сказав: покличте Його. І кличуть сліпого та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, Він кличе тебе. Якщо ви по-справжньому будете кликати до Нього, як ми знову ж таки чули сьогодні, хто покличе Господнє ім'я, Він покличе вас. Якщо це буде по-справжньому, розуміючи свою потребу, якщо ви бачите, наскільки ви потребуєте Його, Його праведності, щоб Він вас омив від ваших гріхів, Він покличе вас. Якщо ви будете розуміти, наскільки ви потребуєте Його, і будете кликати до Нього, кликати, допоки Він не покличе вас. А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. Він біжить до Ісуса і скидає свій плащ. Він скидає з себе свій одяг. Напевно, той одяг мав якусь цінність для цього сліпого чоловіка, який просто просив біля дороги. Ми читаємо в Божому Слові, верхній одяг мав значно більшу цінність в той час, ніж він має сьогодні в наш час. Він скидає той свій плащ. Він скидає, можливо, ту єдину цінність, яка в нього була, і біжить до Ісуса. Щоб бігти до Ісуса, нам треба скинути свій одяг. Нам треба скинути свою праведність, ту брудну праведність, ту надію на будь-що, що ви думаєте запропонувати Богові, щоб бігти до Ісуса. Треба скинути з себе будь-яку надію на себе і на свою праведність, на свій одяг, і бігти до Ісуса за тою праведністю, яку тільки Він може дати. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі. Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Щоб цей потребуючий прозрів, щоб Господь змилувався над ним.
Все, що Господь бажав від нього, це справжньої віри в Його Сина. Іди, твоя віра спасла тебе. Господь бажає від вас віри в свого Сина для вашого спасіння. Віруючи в Божого Сина, ви отримуєте чисту одіж для зустрічі з Богом. Віруючи в Його Сина, Він зодягне вас в свою праведність. Віруючи в Його Сина, ви отримаєте спасіння. Після того, як ви увіруєте в Його Сина, ви на кінець зможете по-справжньому піти за Ісусом, як пішов цей чоловік. Віруючи в Його Сина, ви по-справжньому станете готові до зустрічі з Богом. І зараз, знову ж таки, є цей час приготуватися. Бог виділив певний відрізок. Кожному з нас різний відрізок. Це відрізок життя, щоб ви приготувалися до тої зустрічі. Ніхто з нас не знає свій відрізок, але ми знаємо одне точно. Попереду ця зустріч. Зустріч важливішою, за яку просто не існує. Ви подумайте, як ми можемо думати про свій вигляд, ідучи на якусь зустріч, готуючись до якоїсь зустрічі. Наскільки ж важливо приготуватися до зустрічі з Ним. До зустрічі з тим, перед ким не можна буде стати, з тою праведністю брудною, не можна буде стати в тому заплямованому одязі. Приготуйтесь до зустрічі з Ним. Прийдіть до Божого Сина, щоб Він зодягнув вас, щоб ви мали той чистий одяг для зустрічі з Богом. Нехай Господь допоможе.